Учні третього класу НВО номер 5 завітали до обласної дитячої бібліотеки на зустріч із письменницею Тетяною Комлик, відомою за псевдонімом Татуся Бо. Школярі діляться з авторкою власними мріями.
Я хочу стати якимось спортсменом.
Футболістом.
Да. Дуже добре граю, майже 4 роки ходжу.
Клас! Добре, а в якій команді хочеш грати?
Я граю зараз за команду «Юність».
А хочеш в майбутньому в яку команду світу потрапити?
ПСЖ.
Я хочу мати собачку.
Да, класна мрія.
Впродовж зустрічі школярі дізнались більше про творчість письменниці. За написання дитячих оповідань Татуся Бо взялась після народження донечки. У 2016 році вийшла друком її перша книга.
У нас у бібліотеці є її книги, чотири книги ми маємо. Вони зараз на руках, і от на сьогодні є лише в вільному доступі одна книга. Всього авторка написала 5 книг для дітей. Книги її надзвичайно такі казкові, діти їх полюбляють, їх читають, там такі кумедні герої.
Письменниця подарувала книгозбірні ще чотири примірники казки «Пригоди Крутелика». Повернутись до написання дитячих оповідань Татуся Бо обіцяє після перемоги України. А поки що школярі обіцяють обов'язково прочитати книги авторки та не забувати про мрії свого дитинства.
І я дізналася, що насправді що перша книга, яку вона написала, це «Засиналочки».
І те, що я хочу стати сопілкарем і вокалістом, це правда. Я ходжу на вокал і сопілку, вже можу заграти пісню про рушники, український танець.
З кожним етапом нашого розвитку ми потроху забуваємо наші дитячі мрії, але їх забувати не можна. І коли ми виростемо, їх обов'язково треба згадати. Якщо я захочу прочитати її твори, то можу прийти сюди. Я б дуже хотіла прочитати її засиналочки.
Зустріч влаштували у рамках роботи благодійного фонду «Мрія», який очолює письменниця. Він розпочав свою діяльність минулого року. З того часу молодь допомагає біженцям, вимушеним переселенцям, військовим та їх родинам.
Таким чином ми отримаємо як громадяни, як суспільство шанс в майбутньому отримати дуже якісне і хороше суспільство. Ми не втратимо це покоління дітей, які зараз переживають шалену травму втрати.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.